Тестування сили черевного преса. Виконання вправи підняття тулуба в сід з положення лежачи за тридцять секунд. Правила виконання вправи. Кожного разу маєте лягти, торкнутись за головою руками підлоги. Коли встаєте, ви маєте торкнутись ступнів руками. Це буде так, і це буде так. Показую. Перший варіант, другий варіант. Ноги під прямим кутом, щоб не було виконання вправи отак. Ми маємо до кінця сісти і до кінця лягти. Раз. Два. Фіксуємо кількість разів за тридцять секунд.